Всім привіт! І ми сьогодні приїхали в невеличке містечко Ассен. І ось нас зустрічає вже такий цуцик. Ось такий цуцик великий. Сталк цуцик. <laughs> Вже в Нідерландах глибока осінь. А ось цуцик ззаду. Ось такий зад у нього. Такі будівлі нас зустрічають відразу. Ось такий великий цуцик. Відразу, як ми вийшли. Цуцик з пісюном. <laughs> От яйко з пісюном. До речі, а де яйця? А яєць немає. Мабуть, кастрований цуцик. <laughs> Так. А це вже центр. Сьогодні неділя, людей немає.
Ассен – муніципалітет в провінції Дренте, Нідерланди. Адміністративний центр муніципалітету і провінції Дренте – місто Ассен. У 1260-х роках в провінції Дренте за наказом єпископа Утрехтського був побудований цистерціанський монастир, навколо якого з декількох ферм виросли села Деурзе, Вітен і Пело. З часом населення зростало і творився Ассен, який приблизно в 1600 році став фактично столицею провінції після закриття аббатства. Від монастиря місто дістало герб, на якому, як і на гербі провінції Дренте, зображена Богородиця з немовлям. Сьогодні на території монастиря знаходиться музей Дренте, побудований у 1882 році як резиденція уряду провінції Дренте. До 1807 року Ассен був частиною муніципалітету Ролде. Навіть за часів аббатства релігійний центр знаходився в Ролді. Лише в 1815 році в Ассені з'явився власний пастор.
А це Асенський архів
Ассен отримав статус міста в 1809 році.
провінції Дренте, Дренс-архів і музей. Тут живуть дуже цікаві люди. Щойно ми побачили бійку, а ще тут дуже багато африканців-мусульман.
Як завжди, канал. Тут десь була вудка, качка, і вона кудись вже попливла. В цьому році осінь значно швидше настала, тому що була велика спека і листя попадали дуже швидко. А в тому році листя держались ще десь до січня. І заходимо на територію музею. Це Дрентський музей і Дрентський архів. Вже осінь.
Місто почало стрімко зростати. У 1823 році почалася газета, в 1825 році була відкрита латинська школа, в 1830 році поштове сполучення з Гронінгеном, суд в 1840 році, військовий гарнізон з'явився в 1852 році, а в 1870 році була відкрита залізнична станція.
Така ось Хто любить природу, пишіть мені в коментарях. І тут ми входимо зараз в центр. Йдемо шукати кафе. <laughs> Ми приїхали в неділю, тут нічого взагалі не працює. Але ми зараз будемо шукати кафе. Проходимо крізь отакий парк. Дуже класний.
Ще одна інсталяція. Все, сейчас.
З початку ХХ століття Ассен став відігравати більш важливу промислову роль. Спочатку це було місто чиновників, але поява бійні, молокозаводу та чавунного ливарного заводу відкрила для нього нові напрямки розвитку та сприяла припливу населення. У 1930-х роках Ассен став центром охорони здоров'я провінції після будівництва кількох психіатричних лікарень та інших медичних споруд. Після Другої світової війни населення Ассена не перевищувало 20 тисяч жителів, але індустріальне зростання, зокрема поява голландської нафтової компанії в місті, позитивно вплинуло на темпи зростання населення. Сьогодні Ассен має населення понад 64 тисячі осіб і продовжує зростати.
А ось ми будемо зараз йти по ЛГБТ стежці. Все.
Хейтеры, если будете в комментариях, идите кое-куда.
<laughs> Все, ми йдемо по ЛГБТ стежці. Зайшли поїсти в такий гастробар. Вже всі готуються до Нового року. І ось великий кінотеатр. І там зараз проходить свято Сінтеркласа. А ось стежка ЛГБТ.
Підходимо до судна.
Угу. В околицях Ассена знаходяться могили стародавніх народів з нідерландської «гуннебеден» – дольмени, про які згадує ще Тацит.
Це вже вечірній Ассен. Це корабель-ресторан. Уже вечір, люди чилять вдома, телек дивляться, Ютуб. І на вулиці, як завжди, дощ. Ага. А ось такий урбан мост цікавий дуже. І в ту сторону також йде канал. Підйомний міст.
Ось тут лавочка, можна почилити. А ось ми бачимо великий підйомний міст. Підійти ближче я не можу, тому що там заїзд для машин. Йде дощ, вже камера не передасть того, що я хочу зняти, але як є. Ближче підійду, але там вже машини їздять, я не можу підійти занадто близько. Ось такий підйомний міст. Тут дуже багато підйомних мостів в Нідерландах на отаких от каналах.
Все.
Ого! Пауки тут какие-то.
Надо еще на то его не ставить.
А, ну да. Відьми, тикви, білки. Тацит – це великі камені, на яких покладені поперек інші, не менш важкі камені. Там же були знайдені урни з попелем, бойові сокири та інше. У 1955 році в місті була побудована знаменита кільцева гоночна траса ТТ «Циркут Ассен», на якій проходять авто- і мотоперегони, включаючи мото-гран-прі Нідерландів. Гонки в Ассені проходили раніше, до того як траса була побудована, оскільки Гран-прі Нідерландів проводиться в місті з 1925 року. Спочатку його маршрут проходив через навколишні села. Що там, поліція? А це Санта-Клаус. Сінтеркласарт Ассен.
І ось великий-великий довгий канал. Місто вже готується до Нового року. Jingle bell, jingle bell, та-та-та-та. Дуже цікаво, друзі, соняшники і гірлянди новорічні, тобто поєднання літа і зими. Тут дуже гарно, вже місто готується до новорічних свят, вже було свято Сінтеркласа, ну це Святий Микола, типу нашого. Чудове поєднання осені і передчуття Нового року. Ну і, як завжди, йде дощ. Типовий нідерландський дощ.
Кстати, это можно считать и снег.
Ну да, це точно.
Давай.
Дуже вибачаюсь за неякісну зйомку, тому що йде лютий дощ і краплі потрапляють до камери, як до зовнішньої, так і до зворотньої. <laughs> Так що, гайзи, ставимо лайки, підписуємося на мій канал, обов'язково ставимо увідомлення про те, що буде знову мій новий випуск. Обов'язково підписуємося на мій канал і на канал Будні Mac OS.
Да, вот не iPhone, ё-моё.
Добре, Будні iPhone, підписуємося на два наших канали. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, щоб просувалося моє відео, тому що я знімаю життя в Нідерландах саме для вас, щоб ви бачили, які тут є місця, які тут є пам'ятки, музеї, фести, все-все-все. І взагалі всі пригоди і наші мандрівки.
Нет, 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 нет.
Все, виключаємо. О, лампа у вигляді України. Ого. Ну, це лампочки такі. Гайзи, котани, друзі, чекаю від вас на ваші коментарі, вподобайки, репости, підписку. Підписуйтесь, будь ласка, щоб алгоритм YouTube був налаштований на те, щоб просувати мої відео. Таким самим канал буде розвиватись. Я буду для вас знімати класні відоси про тріпи по Нідерландах, де я зараз проживаю. І буду вас вабити різним класним пригодницьким і трейвел контентом. Тому чекаю на вашу активність. Всім па-па. Квартал синьо-зелених ліхтарів.
Нет.
А?
Это разноцветные, по-моему.
А, да.
Гайзи, друзі, котани, ставимо лайки, підписуємося на наші канали, ставимо вподобайки, коментуємо, чи сподобалось вам відео, чи не сподобалось, щоб алгоритми YouTube були налаштовані на те, щоб продвигати далі мої відео. А якщо мої відео будуть далі просуватись, то я вас буду вабити різним пригодницьким і трейвел-контентом. Ми зараз проживаємо в Нідерландах поки що, і я хочу максимально познімати цю країну, в яких ми місцях були, в фестах, музеях, для того, щоб показати вам, як тут живуть люди. Так що чекаю на вас, на вашу активність. Всім па-па! Хлопчик якось дивиться на мене. Гайзи, щоб ви розуміли, йдемо до станції, і взагалі людей немає. Взагалі. Аж навіть якось моторошно. Це мені нагадує дуже сильно Куп'янськ до війни, десь так з 2019 року, коли не було вже у нас, ну, люди повиїжджали на заробітки дуже багато, і у нас місто поступово пустіло. І коли я йду десь отак о 5 або о 6 вечора і нікого немає, взагалі нікого. Ось, мене якось тригернуло, начебто я в Куп'янську до війни.